Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Богдан, і я є студентом, який працює. Я навчаюся у Польщі, і сьогоднішня тема відео, тема для розмови, або мого монологу, точніше сказати, буде стосуватися способів заробітку для студентів, студенток, для людей загалом, які отримують освіту і не мають так багато часу або засобів, можливостей для роботи. Так? І насамперед хочу сказати, що якщо ви студент, студентка, і у вас немає стипендії, або ваша стипендія дуже низька, і вам завжди бракує грошей, якщо у вас немає підтримки з боку батьків або рідних, якщо у вас немає постійного сталого джерела доходів, тому що ви сфокусовані на здобутті освіти і постійно навчаєтесь, і просто не маєте такої можливості добре заробляти, то варто усвідомити, що ви не одні, і таких людей багато. І багато людей у вашому віці від 18 до 25 років, плюс-мінус, якщо ви в ці роки здобуваєте освіту. Багато таких же людей відчувають те, що й ви, і ви не одні. Так, ви не одні, і бути без грошей у студентські роки – це доволі звичне і поширене явище. Цей досвід проходить більша частина, переважна більшість населення, яка отримує освіту, і це нормально. Тож, якщо ви зараз перебуваєте в складному фінансовому становищі для себе і часто відчуваєте цей тиск, що у вас обмежені можливості саме у фінансовому плані, вам просто бракує грошей, то варто усвідомити і пам'ятати про два аспекти. Перше – це усвідомлення тимчасовості цього моменту, коли у вас така скрутна ситуація, тому що ви не завжди будете студентом, якому завжди бракує часу або компетентностей, можливостей для того, щоб реалізувати себе в тій чи іншій сфері і отримувати відповідно більше грошей. Тому варто пам'ятати, що це тимчасово, і ви просто зараз навчаєтесь, і, власне, з цього можна перейти до другого пункту. Тож другий пункт я б виокреслив як освітня спрямованість, тому що ваша увага має бути націлена на здобуття освіти. Ваші кошти, якщо вони є і коли вони є, варто розподіляти першочергово, звісно, на якісь базові потреби, але другочергово це на те, що буде допомагати вам отримати освіту. Це книжки, якісь, можливо, додаткові курси, я не знаю, додаткові уроки і так далі. Тобто просто фокусуватись на тому, що ви є студентом, студенткою і отримуєте освіту. Оскільки навчання – це найважливіша інвестиція в нашому житті, і інтелектуальна власність буде з вами завжди, і вона буде у вас у пригоді теж завжди. Якщо, звісно, у вас не буде деменції або якогось іншого розладу, але це вже інша тема. Ну і тепер я би хотів перейти до безпосередньо способів заробітку студентам і що може пасувати багатьом студентам, студенткам у їх заробітку. Ну і ще скажу, усе, що я буду пропонувати і обговорювати тут, це взято з мого досвіду, тобто я ділитимусь своїми певними висновками і загалом досвідом, який я здобув, працюючи на тих чи інших місцях. І, звісно, буду обговорювати певні плюси і мінуси кожної позиції, кожного місця праці. Робота у супермаркеті – це робота, яка може видаватись такою легкою і досить незапарною, так скажімо, тому що, здавалось би, ти приходиш до супермаркету, з складу вивозиш просто продукти, розкладаєш їх на полицях і все. Також є інші, звісно, позиції, в залежності від того, який супермаркет, які там є позиції загалом. Так, може бути позиція прибиральника, може бути позиція касира, якогось там м'ясника і так далі, флориста. Але загалом, якщо ми говоримо про супермаркети, то це в більшості касири, тобто робота з касою, рахуванням грошей і так далі, або робота по розкладанню товарів, продуктів на самому магазині. І я скажу, я працював у Сільпо. Звісно, це було цікавим досвідом, але я б не хотів повертатись до цієї роботи. Я був дуже щасливий, коли я закінчив цю роботу, тому що на таких позиціях, як в Сільпо і інших супермаркетах, ти в переважній більшості працюєш фізично. Тобі треба швидко рухатись з місця на місце, переставляти речі, продукти. І це в більшості всього фізична робота, яка, звісно, не так вже й багато оплачується. І перейдемо, звісно, до плюсів і мінусів роботи у супермаркетах.
Я так дивлюся, я не виділив жодного плюса, рефлексуючи на тему роботи у супермаркеті. Тож перейдемо одразу до мінусів. Першим мінусом роботи у супермаркеті це те, що там важлива швидкість. І тобі справді потрібно з місця на місце швидко пересуватись, розставляти усі продукти, товари на потрібні місця в максимально великій кількості, так як це має бути. І часто є таке, що тобі дають планограму, це таке фото певних поличок, де повинні стояти ті чи інші продукти, і в тебе є повна послідовність, конкретно який продукт на якому місці, за яким продуктом має стояти, і ти так все чітко маєш розкладати на поличках. І часто буває так, що все вже так і стояло, лише деякі продукти змінюються, і тобі це все потрібно пересувати. Наприклад, якщо перший товар був одним, а тепер там якийсь інший, то усі товари мають посунутись. І це справді дуже запарно. Наступний мінус, який я виділив на цій роботі, це обслуга клієнтів. І це, звісно, щось звичайне, це просто ввічливість і добре ставлення. Проте це саме мінус для мене, тому що я не є швидкою людиною, і коли мені потрібно зосередитись на одній роботі, щось розкладати, щось там прибрати, коротше, я відповідаю за свій відділ, і тут до тебе підходить клієнт, бо він чи вона потребує ціну на певний продукт, і ти маєш абсолютно переключитися на цього клієнта і допомогти йому чи їй. Це складно. Ти залишаєш своє місце, де ти працював, ти бігаєш, звертаєшся до інших працівників, і так за зміну може траплятися часто. До речі, я згадав за зміну, і це наступний мінус, який я виділив, тому що це робота з змінним графіком, тобто тебе можуть поставити на ранкову зміну, тобі прийдеться дуже рано прокидатись, їхати на роботу, і це ще окей, а особисто для мене, але якщо тебе поставлять на вечірню, нічну зміну, то це теж так собі, тому що після цієї зміни ти повертаєшся додому, ти хочеш їсти, хочеш помитись, відпочити, важко заснути. Знову ж таки, це мій особистий досвід, але так, загалом робота по змінах, як на мене, дуже складна. І, звісно, те, що я раніше сказав вже, що це фізична робота, і наступним мінусом буде те, що іноді ти можеш справді дуже важкі товари піднімати, переставляти їх або заповнювати полиці ними.
І це справді робота, ну, яка фізично виснажує, тому що тобі багато чого потрібно піднімати, переставляти, інколи нахилятись, і це, звісно, дає певні ефекти на хребет. І останнім мінусом на роботі у супермаркеті буде зарплата, тому що тут, відповідно, багато не заробиш, якщо це позиція якогось такого звичайного робітника. Тому це, мабуть, буде усе щодо супермаркетів, і переходимо до наступної позиції. Наступна позиція, яка буде підходити студентам, це будь-яка позиція у гастрономії. Особисто я працював у сфері фастфуд, в кебабній. Я працював як касир, проте у мої обов'язки входили й інші завдання, таке як нарізання певних продуктів, овочів, викладання товару на полички і так далі. Тобто не лише стояння при касі безпосередньо. І це було виснажливо, тому що, знову ж таки, ти обслуговуєш людей, і коли ти стоїш при касі, то у тебе потік людей більший, цих людей набагато більше, і вони усі різні. Тобі постійно потрібно підтримувати настрій такої увічливої, порядної людини, коли там перед тим ти мав якісь проблеми зі співпрацівниками, тому що це інша тема трошки, але так, таке часто у сфері фастфуду, я думаю, є, тому що ти маєш працювати швидко, і на якість, і на швидкість, тому це може бути досить таки стресова позиція. Ну і перейдемо до плюсів та мінусів роботи у фастфуді. І знову ж таки, плюсів у цієї вакансії, у такій позиції касира у фастфуді я не знайшов. Хоча мушу сказати, визнати той факт, що іноді зарплата у таких місцях може відповідати певному нормальному рівню і що може задовільняти нас, так? Проте я виділив певні конкретні мінуси, до яких можемо перейти. Ну і знову ж таки, як я вже сказав, обслуга клієнтів. Тут людей більше і вони різноманітніші. Часто вони є дуже вимогливими. Якщо у вас якась там помилка, ви щось не так зробили в замовленні і клієнтові приготували щось не так, то вони можуть бути супер злі, і це справді може, ну, тиснути на нерви, на психіку, і це може бути, власне, таким стресором, який буде підтримувати вас в стресі під час роботи. І іншим мінусом є, звісно ж таки, знову змінний графік.
Іноді ви можете працювати вранці або вночі, або цілий день, як я часто працював по 12 годин, і це справді виснажує. Наступний мінус, який я виділю, це особисто який я просто ненавиджу після роботи у кебабній, це запах. Після навіть 6-годинної зміни у вас запах якогось жиру просто всюди в одязі, всюди на волоссі, на руках. І навіть якщо ви не торкалися їжі, просто стояли навіть осторонь від їжі постійно при касі, лише там навіть відходили далі від кухні, то все одно у вас запах буде всюди, і це просто дратує. Тому я співчуваю усім людям, які мають працювати десь в кебабних, в інших мережах фастфуд, тому що це справді складно. І наступний мінус для мене — це контингент, з яким ти зустрічаєшся на роботі в якійсь там кебабній і, мабуть, в інших фастфудах. Але окей, обговорюємо лише мій досвід. Тому я працював в таких місцях, де є багато іноземців, і деякі з них справді для мене стали крутими друзями і колегами, з якими я просто радів працювати, ми могли сміятися, обговорювати щось, і взагалі процес роботи відбувався дуже круто. З деякими навіть контакт підтримували після того, як я звільнився. Але загалом дуже часто трапляються такі люди, якщо ми говоримо про співпрацівників, з якими просто, ну, не сходишся ніяк і дуже складно працювати, не знаходиш спільної мови. І окей, якщо це працівники, з якими ти працюєш, але якщо це клієнти і ти маєш їм удогоджувати, ти повинен це робити, то це супер складно і знову ж таки це стає наступним стресором у роботі. Перейдемо до наступної позиції, яка буде пасувати студентам, це робота у магазинах одягу. І, мабуть, ви вже чули про те, що можна працювати в Zara, або Bershka, або Pull&Bear, або якихось інших магазинах з одягом. І там справді краще працюється, якщо ми будемо порівнювати цю роботу і роботу в якомусь фастфуді або в якомусь просто супермаркеті. Тому що тут ти не зустрічаєшся з їжею, це по-перше. І наразі я теж працюю в магазині одягу на частині ставки, тому я, так скажімо, підробляю. І мені загалом подобається ця робота, але перейдімо до плюсів і мінусів.
На цій роботі вже з'являються певні плюсики, як на мене, тому що, по-перше, тут немає певних неприємних запахів і рідин, і, як я вже сказав, їжі, з якою ти там маєш перетинатись і набиратись чи запаху, чи якогось там бруду, і неприємних оцих вражень після роботи загалом немає. Теж плюсом може бути знижки для працівників. Наразі у мене ця знижка мінус 10%, що дорівнює просто нічого. Проте, мабуть, певні інші бренди і фірми дають все ж великі знижки своїм працівникам, або принаймні роблять певні періоди, коли ці великі знижки для працівників є в нагоді, і можна справді купити собі в місці, де працюєш, щось класне, якийсь там одяг чи товар, якщо там щось інше продають. Ну і наступний плюс – це ти можеш бути в приємному середовищі або модному середовищі, якщо це відповідний магазин, тому що якщо ви працюєте в якомусь справді високоякісному брендовому бутіку, якомусь такому магазині, де справді дорогі речі продають, то я думаю, що атмосфера, в якій ви перебуваєте на роботі, справді теж позитивно якось впливає, і ви можете насолоджуватись, просто працюючи на роботі. І що стосується мінусів роботи у магазинах одягу, то мінуси такі самі, як і попередньо: це низька зарплата, важлива швидкість, обслуга клієнтів, тому що, знову ж таки, тобі часто потрібно переключатись між тим, що ти виконуєш, і, власне, допомозі клієнтам. І останній мінус роботи у магазині одягу – це змінний графік, який мені особисто теж не подобається, і тому я, власне, виділяю це як мінус. Якщо ви володієте певними академічними навичками або дуже добре знаєте певні предмети, то ви можете займатися туторством і викладати певні предмети різним людям, які будуть вам платити за це. І, звісно, так як ви навчаєте їх, ділитесь своїми знаннями, передаєте певний досвід, вчите інших навичкам, то така робота оплачується вже краще, ніж усі попередні позиції, про які я говорив. І тут хочу сказати про два шляхи, якими можна піти, щоб імплементувати цю роль тутора або викладача. Ви можете почати викладати щось на своїй платформі, створити свої соцмережі або сайт. Тобто вам потрібно створити з нуля свій бренд, так скажімо, де ви зможете поширювати знання, ділитись досвідом і, власне, передавати щось іншим людям. І це, як на мене, складніший шлях, тому що, ну, знову ж таки, з нуля потрібно створювати соцмережі, клієнтуру, і це досить складно і потребує часу. Натомість інший шлях початку вашої з кар'єри тутора, так скажімо, це долучитись до уже існуючих брендів, фірм, шкіл. Як я, наприклад, наразі працюю у онлайн-школі англійської і викладаю англійську тим людям, які вже безпосередньо є на тому сайті, які знають про ту школу, і вони приходять туди вже з реклами, яку вони почули десь на просторі інтернету, так? Тобто мені не треба дбати про те, щоб знайти клієнтів, домовитися з ними, хто це, скільки ціна. Я просто заходжу на сайт і викладаю той предмет, за яким прийшли клієнти. І для себе я вирішив, що тут набагато більше позитивних аспектів цієї роботи, ніж на тих, в яких я працював раніше. Ну і щодо плюсів роботи у онлайн-школі або з роботи тутора загалом, це важлива якість, тому що, на відміну від роботи в супермаркеті чи якомусь там магазині, вам потрібна не так швидкість, як якість того, що ви робите. У вас є певний ліміт часу, в залежності від того, який урок, що ви там обговорюєте, так? Але загалом тут важлива якість. Ви підлаштовуєтесь до вашого клієнта, до його темпу вивчення певного предмету, і та швидкість не така важлива, ніж якість. Наступний плюс – це вільний графік. Ура, немає змін, що я так не люблю. І справді дуже круто, але я б хотів сказати, що це і плюс, і мінус, тому що, здавалось би, у тебе вільний графік, вибирай любий найкращий момент для роботи і просто бери лаптоп і працюй. Проте, коли у тебе є нарешті ця можливість працювати у вільному графіку, то ти зіштовхуєшся з наступною проблемою, а саме дисципліною, щоб піднятись і просто виділити, там, я не знаю, 4, 5, 8 годин суто для роботи. Особисто я зіштовхнувся з цією проблемою, і мені іноді складно присвятити стільки часу самостійно для роботи. Ну і, звісно, подібний до попереднього плюсика – це дистанційність. Ця робота дистанційна, я не потребую щоразу йти в офіс чи в школу, так, щоб проводити уроки. І я можу справді просто з дому працювати чи з будь-якого іншого підходящого місця, де буде тихо, спокійно, і проводити власне, звідти заняття, де мені буде комфортно. Теж великим плюсом у роботі тутора є те, що ти можеш працювати з тим, що тобі подобається, так як мені, наприклад. Мені дуже подобається англійська мова, я її добре знаю, як я вважаю, і я готовий з задоволенням ділитися цими знаннями. І коли ти спілкуєшся з людьми, які так само вмотивовано вчаться цього, що знаєш ти, то, ну, ця робота справді стає дуже приємною. І наступним плюсом тут буде обслуга клієнтів, яка на цій позиції відрізняється від обслуги клієнтів, наприклад, на позиції касира чи, я не знаю, у роботі десь в супермаркеті, тому що тут обслуга клієнтів полягає у тому, що ти маєш допомогти комусь зрозуміти певний предмет, і це може бути дуже приємно. І останній плюс, який я хочу виділити, це зарплата, тому що тутори краще заробляють, як мені здається, принаймні з мого досвіду, ніж касири і працівники супермаркету і так далі, тому що ти ділишся знаннями, ти передаєш певну інтелектуальну власність, і я вважаю, що це правильно, що ця робота більш оплачувана, ніж робота касира, скажімо. І останній мінус, який я вже проговорив, це брак дисципліни, але це абсолютно суб'єктивна думка, тому не зважайте на це. І якщо у вас справді є певні знання, якісь уміння, певні навички, якими ви дуже добре володієте, то можете почати цим займатися і ділитись своїм досвідом, своїми знаннями і заробляти на цьому. Ну і на кінець скажу дякую усім, хто подивився це відео, і сподіваюсь, воно було корисним. І так, справді пам'ятайте про те, що період студентства, він може бути складним, і він для багатьох є нелегким, особливо з фінансової точки зору. Проте це все тимчасово, і це усе, що складне, є минучим, і у майбутньому вас чекають кращі можливості, більше перспектив. І зараз головне фокусуватись на розвитку, на здобутті якісної освіти, яка у великій мірі залежить, власне, від вас, від вашого вкладу. Фокусуйтесь на позитиві, і усе буде добре. Дякую знову ж таки за перегляд і побачимось у новому відео.